Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитов заради пречистої Твоєї Матері, почуй мене, грішну рабу Твою, ваше ім'я. Господи, в милості Твоєї влади чадо моє, ім'я Сина, помилуй і спаси його імені Твого заради. Господи, прости йому всі гріхи, вільні і мимовільні, вчинені ним перед Тобою. Господи, настав його на істинний шлях заповідей Твоїх, і направ його і просвіти світлом Твоїм Христовим на спасіння душі і зцілення тіла. Господи, благослови його в домі, біля дому, в полі, роботі і в дорозі, і на кожному місці Твого володіння. Господи, збережи мого сина під покровом Твоїм святим від кулі, від стріли, від ножа, від меча, від отрути, від вогню, від потопу, від смертоносної виразки і від марної смерті. Господи, захисти його від видимих і невидимих ворогів, від всяких бід, скорбот і нещасть. Господи мій, зціли його від всяких хвороб, очисти мого сина від усякої скверни і полегши його душевні страждання і скорботи. Дорогий мій Господи, даруй моєму синові благодать Святого Духа на багато літ життя і здоров'я. Господи, дай моєму синові своє благословення на благочестиве сімейне життя і сімейне благочестиве дітонародження. Господи, даруй і мені, рабі Твої, батьківське благословення на чадо моє, наступаючи ранки, дні, вечори і ночі, імені Твого заради, бо царство Твоє вічне, всесильне і всемогутнє. Амінь.
Ангел-хранитель, даний Отцем Небесним моєму сину, ім'я вашого сина. Я звертаюся до тебе, ангел-хранитель, сина мого, ім'я сина. Бережи його і в горі, і в радості. Не залиш сина мого у важку хвилину життя. Простягни йому руку свою милосердну. Допоможи сину моєму, ім'я сина, подолати всі життєві випробовування. Дай силу, впевненість і віру в краще, світле і добре. Ангел-хранитель сина мого, ім'я сина. Захисти сина мого від всякого зла, від нещасть і горя, від крадіжки та обману, від порчі та злого язика. Ангел-хранитель, даний Богом синові моєму, ім'я сина, прошу тебе, допоможи йому очистити від власних поганих думок і слів, від дій, які не від Бога, і спрямуй життя мого сина до світла, любові, добра і миру. Ім'я Бога Всевишнього, ім'я Ісуса Христа, я прошу тебе, ангел-хранитель, сина мого, називаєте ім'я сина, не залиш його в хворобах, дай йому віру в зцілення, будь йому захистом вірним і сильним. Ангел-хранитель сина мого, ім'я сина. Я дякую тобі і низько кланяюсь тобі за любов твою до мого сина. Я дякую Отцю Небесному, Господу Всевишньому, що послав тебе, захисника і помічника, моєму синові, ім'я сина. Слава тобі, Господи, слава, слава Духу Святому, слава, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, слава, слава, слава. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа та Божої Матері. Амінь. Пресвята Діво, кому після Бога маю доручити своїх дітей, як не тобі, могутній заступниці християн? Прийми, владичице неба, моїх діточок, усіх разом і кожна зокрема. Прийми їх і біль їм найкращою Матір'ю. Опікуйся моїми дітьми, Марія, охорони дітей моїх від усього, що може заподіяти шкоду їхньому здоров'ю. Особливо молю тебе, ласкава, охорони дітей моїх від падіння у гріх. Вчини, Мати Господа Ісуса, своїми молитвами, щоб мої діти зберегли Божу ласку упродовж цілого життя, а колись славили Тебе, свою ласкаву покровительку, в царстві Твого Сина навіки вічні. Амінь. О Пресвята Богородице, Діво Богородице, спаси і збережи під кровом Твоїм моїх дітей, імена всіх хлопчаків і дівчаток, і немовлят, хрещених і безіменних, і тих, що у лоно матері перебувають. Покрий їх ризою Твого материнства, збережи їх у страху Божому і послугу батькам. Ублагай Господа мого Сина Твого, нехай дарує їм корисне для спасіння їх. Вручаю дітей моїх материнському догляду Твоєму, бо Ти, Матір Божа, є божественний покров рабам Твоїм. Мати Божа, веди мене у образ Твого небесного материнства, зціли душевні і тілесні рани дітей моїх, називаєте імена дітей, моїми гріхами нанесені. Вручаю дітей моїх повністю Господу моєму, Ісусу Христу, і Твоєму, пречиста, небесному заступництву. Амінь. Небесні приятелі моїх діточок, святі ангели, і ви, святі Божі угодники, що імена мої діти одержали у святому хрещенні, опікуйтеся, молю вас моїми дітьми, і моліть за них всемогутнього Бога. Нехай ваша опіка і молитва, святі Божі слуги, будуть моїм дітям надійною охороною проти всякого зла і джерелом щедрих ласк на дорозі до неба. Амінь, амінь, амінь.